Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже якийсь там летсплей мого пригодницького виживання. Що ж, в минулому летсплеї я поторгував з фермером, і я вже получив так непогані смарагди. Ну, мало, але це хоча б щось. Давайте я це сюди докладу, де, де мої смарагди, во. Але це вже хоча б початок нової ери, що я вже помаленьку торгуюся з селянами. Також в минулому випуску, коли я чекав, поки селяну нові торги, я пішов по, ну, подивитись місцевість. І там я знайшов корабель і руїни. Ось. Я, до речі, трошки прихворів, в мене, тому я трошки хрипну, тому, якщо що, <clears throat> вибачаюся за якість звуку. Ось, так що давайте йдемо ми до корабля і руїн. Можливо, зараз нюхлю ми знайдемо. Але нюхля, по-моєму, в теплих руїнах. Якщо я не помиляюсь. Ну, хоча б мапу скарбів, зараз будемо скарби шукати. <laughs> Так, де, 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 де воно? Десь тут воно має бути. До речі, дивіться, як ялинку по половині розрізало. <laughs> Во воно, во воно. <laughs> Є воно. Є воно тут. Є. Зараз ми його тут. Зараз ми його тут. Подивимося, що в нас тут є. Так, надіюсь, тут нема з тризубцем того челіка. А ну, ходіть сюди. Партизани. Боже, скільки вас там є. Ходіть сюди, ходіть сюди. Ходіть сюди, ви мої. Ой, бляха! Ще й малий з тризубцем. Йо-моє. Ух, тихо, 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 тихо. <laughs> Ні хрена собі, ото вже залутав, блін, називається. Йо-моє. Малий з тризубцем? Да, малий з тризуб. Два малих з тризубцем. Йо. Пфу. Оце залутав, блін, називається руїн. Може, якийсь кораблик тут можна по скритому залутати, блін. Ой, тут ще його треба розкопувати. Фу, блін, не задача, не задача щось у нас. Не задача в мене. Не задача. Так, давайте ми тут розкопаємо. О. Ні, ну знаєте, то є не по-нашому. Ой, тихо, тихо, ви що ж сюди підходите? Ну, хоча підходьте, підходьте. Зараз ми вас будемо тут убивати. Ходи сюди. Може, з вас ще мідь випаде, але я мідь так можу добувати. Йо-моє. <laughs> Просто. О, ніхрена собі, блін. Ніфіга собі.
М-м- І що ж робити? І що ж то мені робити? Ну ніфіга собі він, блін, тут. Коротше, знаєте що? Пішло <laughs> нафіг. Коротше, в мене немає ніякої топової броні поки що. Ну, блін, мапу скарбів, але там зараз мене ще загро. Коротше, йдемо далі подорожувати. Та ти дивися, та ж навіть не відстане від мене. Пуляє, пуляє ті тризубці. Там, коротше, два малих з тризубцями. Якби були ще великі, ну я би міг завалити, але в мене броні нема, тому від гріха подальше, давайте підемо далі. <laughs> Коротше, я, я, ну якщо би там не було з тризубцями, ну то я би залутав. Але, блін, з тризубцями мене ж... Два-три тризубці мене нема, блін. Якби в мене була діамантова броня на захист, там туди-сюди, ну тоді я би вже... Там би трошки... Трошечки я би вже полутав щось. А так, якщо там тризубці є, там мене зараз вб'ють, то мені на що таке треба? На що воно мені таке треба? Так, давайте йдемо. Можливо, зараз тут попадеться мені ще село. І де, може, класно поторгуємося. Або візьмемо якісь інструментики, які мені потрібні. Ну, десь на цьому березі є. Е, на цьому березі десь є. Ем, скарб, я так думаю. Ось. Так що далі впереді в нас де океан, я так розумію. Океан у нас де? Так, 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 так. Океан. Ну, зараз підемо туди, подивимося, може щось де інтересне. Так, впереді у нас не океан, а продовження тайги. А тайга мені... Щось яка генерація? <laughs> Генерація така, що... Інтересно. <coughs> Ну йдемо, може ще попадеться мені село, і там ще трошки файно я залутаю. Може мені ще попадеться село з кузнею, і там буде якась броня. Ну, в, та, в тайзі м- кузня відкрита. Там навіть може бути цілий комплект броні. Так, йдемо туди, перепливаємо. Чекайте, в мене ще човен. <laughs> В мене є човен, а я, блін, пливу без човна. Ну що то таке? Якась там поляна, там може село де є.
М-м- блін. Ну йдемо перше сюди, а там подивимося. А там подивимося, куди ж то мене заведе, то все. Мені би ще по-доброму знайти е, ці руїни засипані, бо четверта руна ж не попалася мені, блін. Зламав той блок. Зараза. Ж так, то ж, треба ж таке везіння, блін, мати. Зламати саме той блок, який, в якому була руна, блін. Саме навіть там, де один непотріб, всяка фігня, то там я ніц не зламав, а там, де руна, то зламав. Ай. Ну, що маємо, то маємо, я так думаю, що ті руїни знайду. Я буду подорожував, не знаю, скільки летсплеїв, сто, двісті, там, <laughs> в залежності від ситуації. <laughs> Як воно все піде. Може, швидко буду розвивався, може буду розвивався помалу, ну, я не знаю. Ну, але від ситуації, то залежить від ситуації. Так, давайте ми будемо плавали по річці трошки. Мені би взагалі якогось коня знайти, знаєте. У мене, блін, два сідла є для нього. Ну, я одне використаю там. Я взяв два сідла з запасом, бо хто його знає, вдруг забуду. Чи десь викину, чи ще щось. На-на-на-най-най-на-на-най. Блін, шкода, що я руїни з кораблем не залутав. Ай. Ну, блін, два малих стризубця, ну то... Ну, ще би один, ну ще, ну, пів біди. Ну, ну не пів біди, але... Ну, але два, блін, то вже взагалі. Так, я бачу гарбузи. Гарбузики. Зараз ми щось з тим подумаємо. Блін, треба було сокиру ж купити. А, я купив залізну. Ага, все добре. Інструменти я крафтити не можу, а купляти я можу. Так що це добре. Давайте, ну гарбузи, ну давайте, ладно, будемо збирали. А там, якщо мені місця не хватить, ну... <coughs> то буду викидати. Хоч викидати шкода, але ніц не викидаємо, бо то все мої смарагдики. Правда, правда. Називається, хотів залутати руїни. <laughs> Ну, вудочка на прочність два, блін.
Мало, мало. Там була якась вудка на... В якихось... Ну, як буде в якихось руїнах файна вудка, то я сі куплю. Е, заберу, точніше. Не куплю, а заберу. Так, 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 так. Де то ми є? <gasps> Кінь є. Опа, давайте ми підемо зараз, може, коня приручимо і будемо трошки на коні скакати. О, щоб я трошки їжу економив. Ну, в мене хоч і так багато, але, слухайте, ну. Деколи ж треба економити. Так, о, давайте того візьмемо якийсь. Чекайте, блін. Що за пісок мені в інвентар падає? Давай. А ну, блін, приручайся. От. Хто який кінь? Давай, приручайся. Ну, блін. Ти що, сказилася чи що? Ото взагалі. Ти дивися на неї. Та ти ще скільки <laughs> будеш приручатись? Йомай, я не знаю, яка ти маєш бути супер швидка стрибуча, щоб... О! Та ти що? О, все. Ну, слухайте, ну... Що то пустеля йде далі? Опа-на! Так. Що тут таке? Пустеля чи тут берег, блін? Блін, то походу берег. Село! Ого! Ні хрена сі воно велике! У пу-пу-пу. О, оце, блін, капець. Так, слухайте. Цього коня, що ми з цим конем будемо робити? Давайте ми їх, коротше, тут лишимо. Оце село, блін. Шкода, що в мене сіна нема, щоб з ними поторгуватись нормально. О, так, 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 так. Так, що в нас тут є? Хліб збираємо, ну, пір'я, пір'я, пір'я. Де в мене тут пір'я? А пір'я в мене що, навіть нема? О, слухайте, тут забираємо тоді. Не з кожної шкурки випадає пір'я. Так, там є дім лучника. Я десь бачив, забираємо звідти блок професії. Так, тут нема ніц. Все-все грабимо. Тут десь кузня ще має бути, але я ж не вірю, що тут кузні не буде. Так, супер дім. Тут а що в нас є? Смарагд. Ну, хай буде. Смарагдик. Так, тут може бути... Беремо хліб, ну, сідло. Ну, добре, давайте візьмемо ще сідло. Хай буде. О, скільки батончиків. О. Хорош. Що то за дім, блін, такий? <laughs> Нічого собі. Так, що це таке? І куди то нас веде? Коптильня. А мені не треба коптильні. Так.
Блін, що, кузні нема, серйозно? Так, давайте яблучка ще будемо збирати. Що, серйозно, тут кузні нема? Ну блін. Таке файне село. І, і, і без кузні. Ай, що маєм, то маєм. Так, чекайте, десь я бачив дім лучника. Чи то. А, воно там він. Ось він. Ну це ж дім лучника, правда? Ні? Блін. <laughs> Ай, облом, ай то облом вже ж ти, йо-майо, який ж то облом. Ну тут ніц нема вже більше в тому селі, навіть мішочка я не знайшов. Ой, блін, блін, блін. Ну що, з вами був я, дядя Саня, ось такий получився. Я не знаю, який то летсплей вже по рахунку, я вже щось збився з рахунку. В наступному летсплеї будемо далі подорожувати. Всім па-па.